Всім доброго здоров'я! Ось така халтурка невеличка, стіл для станочних тисків, лещат, досить великих, я не знаю, чи вони найбільші йдуть, губка 320 мм має. Ось привезли ось такий метал, швеллер, кутник 63, ну і кутник, здається, 35. Буде такий стіл, буде кріпитися він у майстерні. І на тих тисках будуть відкручуватись, закручуватись великі циліндри, гідравлічні циліндри. Моя задача зробити такий от столик. Ну, якщо чесно, я б зробив його трошки сильніший, але, ну, хотять такий, на який привезли метал. Отже, зараз буду кутник чистити, різати, ну і пізніше вже зварювати. Так, продовжую збирати столик для великих станочних тисків. Далі прихвачу столик. Зараз поприхвачую цей швеллер, але, напевно, скоріш за все поставлю самі тиски, як воно буде виглядати. Зараз мені привезли сам низ. Ух ти, які вони тяжкі. Ось так вони будуть приблизно стояти. Ну і все. От, все виставлено по рівню. Все виставлено ідеально. Отже, поприхвачував. Зараз знімаю кутики, все переміряю і обварю.
Поприварюю ось такі от вставки, зроблені із полоси. Ось так. Шкільне приладдя в майстерні також корисно мати. Ось такий от радіус відмалюю та виріжу. Приварюю ножки із 63-го кутника.
Ось такий от вийшов каркас столика. Зараз поставлю на нього тіски. Закріплю. Доварив ще ось такі от вставки із швеллера. Ось таким чином стіл переїде на місце свого призначення. Такі лещата із губками 320 мм станочного типу куплені через інтернет. Ну і розміщуємо стіл, де він буде стояти. Стіл буде закріплений до підлоги на анкерні болти, до полоси. Полосу приварю до угольника, щоб міцно-міцно тримався. Пофарбовано стіл, пофарбовано лещата. Ось так вони вже виглядають встановлені, прикручені до стінки, до підлоги анкерами. Ось так. Лещата є поворотного типу, вони повертаються, фіксуються. І ще раз повторюсь, у них будуть розбиратися великі гідравлічні циліндри. Ну і тому стіл і самі лещата досить міцні. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube. Бажаю всім доброго здоров'я.